Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми пропонуємо вам вирушити в кулінарну подорож планетою. Чи знаєте ви, що їдять на сніданок у різних куточках світу? У цій вікторині ми покажемо вам двадцять зображень найоригінальніших сніданків з різних країн. У вас буде сім секунд, щоб здогадатися, що це за страва і звідки вона. Готові? Починаємо. Що це за сніданок і де його зазвичай подають? Це французький сніданок. Легкий і вишуканий, зазвичай із круасаном, кавою та джемом. А ось це вам подадуть на сніданок у Великій Британії. Ситна яєчня з беконом, квасолею і тостами. Це, як ви, мабуть, здогадалися, Сполучені Штати Америки. Тут часто снідають пухкими млинцями з кленовим сиропом. Ця поживна страва – японський сніданок, місо-суп із рисом і ферментованими овочами. Ось що часто їдять на сніданок в Ізраїлі – шакшука, яйця в соусі з помідорів і перцю. Це південно-індійський сніданок, ідлі, ніжні рисові коржики з чатні та самбаром.
У Єгипті вам запропонують на сніданок фульмедамес – тушковані боби з хлібом. У Німеччині на сніданок люблять хліб із ковбасою, сиром і гірчицею. Ця смачна страва – чуррос із гарячим шоколадом, улюблений сніданок в Іспанії. Це менемен – яєчня з помідорами, перцем і спеціями. Зазвичай цим снідають у Туреччині. У Греції на сніданок часто подають густий йогурт із медом і горіхами. Це український сніданок. Сирники зі сметаною чи варенням, ніжні та солодкі. Ця дивна на вигляд страва називається лангош. Зазвичай це сніданок мешканців Угорщини. У Норвегії на сніданок люблять хліб із коричневим сиром і копченою рибою.
А ось це вам подадуть на сніданок у Данії – ругброд із маслом і шинкою. А це в'єтнамський сніданок – пхо, ароматний суп із локшиною та яловичиною. У Мексиці на сніданок їдять чилакілес – кукурудзяні чипси в гострому соусі. А це бразильський сніданок – пао де кежо – сирні булочки з кавою. Ця страва з рисом та квасолею називається гало пінто. Зазвичай це сніданок мешканців Коста-Рики. Китайський сніданок – конджі, рисова каша, часто з ютяо, смаженими хлібцями і соєвим молоком. А які з цих сніданків готуєте ви? Що вам найбільше до смаку? Чи збираєте окремі найоригінальніші рецепти? Поділіться в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».